Так отошки, друзі мої ясні, поїхали? Без макіяжу, без зачіски, без підготовки, бо якщо я на то все буду витрачати час, то це відео не станеться ніколи. Я збиралася його записати вже років з п'ять як, а чому б не сьогодні? Поїхали! Так, почнемо з імені. Мене звати Лариса. Я живу в Парижі на протязі останніх шести років і намагаюсь тут в'язати, а це нелегко. Про що я розповім сьогодні? Про що встигну? По-перше, хочу розповісти про оцього кардиганчика, він, він доволі цікавий. По-друге, мабуть, про ту пряжу, яка до мене нарешті доїхала з України і яку я хочу використати на шкарпетковий <laughs> марафон, так як всі в'яжуть зараз для З С У, хоча й далеко, і передати мені не так швидко, але я в'яжу дуже швидко і сподіваюсь, вони ще стануть на часі для наших захисників. Про що ще встигну, подивимось. Перше відео буде маленьке, далі подивимось. Поїхали про кардиганчика, все светриком хочу його назвати. Не, неподобство. Значить, а, зараз вам трошки спробую його показати, ще вставлю якісь фотки, але в мене з фотками, як і з відосиками, велика проблема, тому що є, то є. Ага, от так вам його покажу, щас хоп. Тобто, дивіться, в нього така цікава конструкція. Це насправді кишенька. Хоп. От, тут теж така кишенька. Ззаду він має таку басочку. От, і тут має такі, типу, як в піджачку лацкани, плечико таке, цільнов'язаний рукавчик. А, тобто, цікава дуже конструкція. А, зацікавила вона мене, тобто зачепила мене дизайнерка. Дуже цікава дизайнерка, це австрійська дизайнерка, в неї лінк важко вимовляний, Hinterimstein. Лишу посилання в описі на її сайт і на Ravelry. Так, не трясися. А, звати її Джута, ну, лінк в неї, ім'я легше, чим, лін, чим нікнейм в, на Ravelry. А, і вона славиться тим, що вона от саме робить такі, тобто тут немає, в неї рідко є якісь там візерунки, щось таке, але що в неї присутнє у більшості її дизайнів, це, здається, другий дизайн, який я в неї а, купувала.
І от в її дизайнах саме присутня така складна конструкція. Тобто тут гратися не перегратися. Ти починаєш отут зверху і виплясуєш тут, витанцьовуєш <laughs> кусочками і так далі. А це е, трошки мозку ламає, треба е, вписуватися в щільність, що мені е, рідко вдається насправді. Я просто по ходу все коректую, як я це люблю робити. Я взагалі не в'яжу, не люблю в'язати. Початково в'язання – це така історія про що на душу ляже, як для мене. От, а, тому я не в'яжу, рідко в'яжу, по, в'язала по описам, але іноді а, це має сенс, коли є от такі якісь цікавинки, ти дивишся, і ти а, з картинки не дуже зрозумієш, може, й зрозумієш, але а, а, можеш помилитися. А, як це все зроблено? І от тоді є сенс, я думаю, купувати саме опис і сидіти там, от колупатися, розбиратися. От, я награлась, звичайно, з цим кардиганчиком. Я дуже задоволена тим, що вийшло. Це просто, ну, дуже-дуже прикольна, цікава конструкція. А, ще рукава забула показати. Теж рукава цільно в'язаний рукавчик, а тоді ти от тут навіть не набираєш а, петлі, а тут просто продовжуєш таку планочку в'язати. Зараз так її, ось вона, її так і не видно. А, дуже вона красиво тут поєдналася. І просто закриваєш петлі, в'яжучи от цю, цей кусочок, тут просто по відкритих петлях закриваєш з певним, з певною рядністю петелечки. Це, ну, в принципі, не складно, якщо так подумати. Але це все треба, цю конструкцію цю зібрати в голові докупи, намалювати і так далі. Я б задовбалася сама таке малювати, тобто, але, ну, якщо по опису, то це цікаво. Посилання на опис лишу о, в інфобоксі. Е, називається моделька Big Sister. Я в неї ще до цього одну модельку теж в'язала, вже, мабуть, в іншому відео розкажу теж. Ну, там трошки вона простіша, але я помітила, що anyway, є в неї така історія, що вона от дуже любить гратися з, з конструкціями, від, е, які отут від шиї починаються, і вона там починає їх розводити в різні сторони кусочками, і якось так це все складається а, донизу. Цікаві, цікаві речі, дуже, е, хто любить такі <laughs> складні мозговиколупувальні штуки, тому раджу.
А, як відпочинок від того, шкарпетки, прості шкарпетки, наше все. От, я ось тут почала, тобто до мене приїхала три кілограма пряжі, ну, три кілограма, а трошки поменше, зараз покажу. А, такий остаток пряжі, а, вся вона шкарпеткова з різних українських магазинів потрошку. А, така от простенька, мені здається, як для захисників, така сама, сама цікава, але тут, блін, метражик, метражик, люди добрі, буде в три або в чотири, або в п'ять, може, ниточок. Подивимось. А ось такі дві просто супер цікаві нитки. Подивіться на ці кольори. А, я не знаю, наскільки захисники будуть раді, ну вони, в принципі, ж не рожеві. <laughs> От. Але ну що їм сумувати весь час з якимись нудними кольорами? Ну треба трошки радості, ні? Я так вирішила. А, тоді, звичайна алізешечка, от з неї вже почала тут щось я мостити. Таке маленьке. А, тобто Alize Comfort Socks Superwash. Ну, це прям класичні. Тут по а, три пари, може, мабуть, точно вийде з цих двохсот грамів. Е, і Cherry on the Cake. А, англійської і французької на цьому каналі буде. Російську буду викорінювати, але я не так давно стала це робити, так що якщо про, про, десь буде пролітати, пишіть в коментарях, будемо викорінювати. А, в одної, а, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, в якої саме а, продавчині в інстаграмі, бо все це купувала в інстаграмі, я купила три різних кольори шкарпеткової пряжі, і вона мене питає, а на, на один конус можна намотати? Я щось не знаю, чому мені так вирішилось. Я подумала, що вона ну от так над трьома цими, отут як дівчинка, мабуть, мотала, отак, а тоді ще так домотала. А, щось так я вирішила, що намотаю. Я кажу, ну, звичайно, як, як зробите? Вона мені ось так намотала три кольори. Саме так. Тобто, якщо я хочу в'язати шкарпетки, вибору в мене немає. Зразу світленький, тоді сіренький, а синій тільки потім. Мені синій найбільш подобається. Щоб до чері на кейки до, до, домотати до тої черешеньки, треба ще попрацювати. От так. Не так собі. Смішнюка. Ну, вже добре. Буде як буде. Е, принагідно, хочу подякувати дуже а, Альоні, здається, з Чарівниці добра благодійного фонду, яка це все для мене збирала з різних магазинів. Е, дуже довго, з перебоями якраз це пішло, це як пішли ці е, Бомбардування і з світлом вся ця історія. І всі дуже тяжко мені це все відправляли. <laughs> Альона для мене це збирала з різних, змушена була. А насправді вона мені просто хотіла подяку відправити за участь у... Був такий проєкт, мабуть, всі в'язальниці чули про нього, про в'язаний прапор України. От, я в ньому теж, теж приймала участь. Встигла теж відправити навіть звідси а, свої дванадцять квадратиків. А, от, і всім потім подяку <laughs> відправляли. От Олена мені написала, давай тобі подяку відправлю. Е, от. А я їй попрохала, кажу, можеш мені там заодно пару моточків з українських магазинів я закажу. Заказала на свою голову. А Олена вже була не рада, що вона визвалась мені допомогти, тому що збирала вона це довго, їхала вона все тяжко. Усюди були затори на кордоні, тут є, ледь-ледь до мене все це доїхало. Дякую тобі велике, що ти напрягалася і це все мені передала. А Оленочка принагідно всіх запрошую, теж лишу посилання в описі до цього благодійного фонду в'язального. Дуже багато, багато чим вони займаються, багато до чого можна долучитися. От, і, а, а, і, здається, від Lucky School Даша мені відправила от оцю пряжу. Ця, цю я не, не платила, це благодійна, так що маю, клянуся, божуся, назад шкарпеточки всі, всі поверну, всі відправлю. А, так, це, мабуть, те, що я хотіла розповісти в цьому коротенькому відео. Я сподіваюся, що воно... А, давайте ще якусь історію розповім про шкарпетки. А, шкарпетки. Такі от в мене є цікаві. А, перші в житті шкарпетки в'язані, які мені подарували. <laughs> Це не я зв'язала. От такі цікаві, з забутою п'яткою, мабуть, отак вона виглядає. І закриттям от з цього краю виглядає воно так собі кучерявенько на фото, але на нозі сидить просто чудово, дуже круто. А, ці шкарпеточки мені подарували, я, значить, намагаюся інтегруватися. <laughs> Йшов сьомий рік, я намагаюся інтегруватися у в'язальне, у в'язальну спільноту Франції. А, вона далеко не так розвинена, як в Україні, це просто сумна історія. А, от. Але потрошку треба сказати, що вона починає розвиватися, і в цьому році я натрапила на організатора, організаторку, яка робила м, такий типу проект Swap, а, називається Swap de Noël. Це різдвяна, різдвяний такий обмін подарунками, тобто там було чоловік п'ятнадцять, мабуть, чи двадцять приймало участь, а, і всі вони рандомно, тобто ми в'язали шкарпеточки, плюс збирали там всякі в'язальні goodies, ще щось, цукерки і так далі.
Я принагідно е, українські всякі е, цікавинки е, відправила. І у кожного була своя, так, так би мовити, партнерка, з якою ми обмінювалися до Нового року от такими подарунками. Да? Причому різні, ти відправляєш одному, а тобі відправляє ще хтось інший, тобто там така лотерейка. Це було цікаво, і я навіть <laughs> зробила ой, фотографії, це, це така моя, моя біль, мій біль такий. Я зробила ці фотки, але не, ще навіть не запостила. Anyway, дуже рада, що я встигла це зробити. І я отримала задоволення від, від цього якогось обміну, тому що я би в Україні, бо мені здається, це набагато кру-, більш круто би е, спрацювало, але, на жаль, я від неї дуже далеко. От така історія. Я навіть не знаю, чи в нас є, бували такі проекти, напевно. А, напевно, не французи їх придумали. А, але все ж таки перший раз я в такому чомусь приймала участь. А, і це було прикольно. А, так, це історія про шкарпетки на цьому поки що закінчується. А, і не знаю, чи розповісти, поки тут ще жилеточка моя лежить. Давайте ще про неї розповім. Є в мене така, я вам покажу першу початкову версію, фоточку, якщо тут десь зможу вставити. А, вже був у мене такий success. Не пам'ятаю, але знайду в себе на Ravelry, чия пряжа, тут якась вона не дуже натуральна. А, але зв'язалась з неї така дуже прикольна жилетка, вона мені так сподобалася, а, але воно мене гризе. Боже, я взагалі не переношу практично нічого е, до тіла, а це, ця історія мене гризе через водолазку, просто через рубашку. А, зуби просто, кіхті. Але дуже кра-, дуже шикарно виглядає. Ну просто, ну, що за сум? Хто придумав мою шкіру, не знаю, але от така, яка є. Е, і в мене лишилось, тобто я зв'язала одну жилеточку, я її подарувала, здається, в результаті, бо не змогла носити. А, але е, залишилось в мене реально половина пряжі, тобто на неї пішло двісті грам, щось таке, сто дев'яносто грам на першу пішло взагалі. Спиці номер сім, здається, ну, в общем. І я ще другу зробила, що мені в ній, хоп, що мені в ній подобається, що в неї оцей розріз, а, він насправді дуже круто виглядає, що він такий глибокий, і оці от, е, е, прогалинки, розрізи. От, дуже вони такі довгі, і воно е, дуже класно виглядає. Єдине, що ця вийшла коротка, закороткувата. Мені здається, що вона так гарно виглядати не буде, бо вона такою квадратною трошки є. От. І в мене лишилось трошки пряжі. Я думаю, чи не дов'язати їх просто якось знизу, або навіть тут якусь таку полоску пустити, е, може навіть вертикально, щоб воно не виглядало так, як трошки недорізане. Е, не знаю, щось би таке, ну тобто трошки пряжі лишилось, і щось би таке з длиною трошки зробити. Господи, сонечко, ти прийшло, яка радість, ну. От, така історія. Покажу, що з того вийде, навіть, може, фоточки зроблю. Це, мабуть, усе, що я вам хотіла розказати на сьогодні. Ще зараз допідзніму трошки, як виглядає а, мій новорічний декор, а, поки я його не розібрала. І на сьогодні це все. Побачимось! А у кого такий гарний новорічний декор? Ви тільки подивіться на ці подарунки. Це мені подарували вазочку. Краса ж! А куди тут у нас сонечко світить? Гей-гей, привіт, мої гномики! Гарнюній такий мій адвент-календарик. М-м, краса! А тут ховається минулорічна подушечка новорічна. Як тебе показати? Гей, ти! Привіт! А ще яка є тут краса? Краса ж!